Нарешті це станеться. Я вирвуся до Києва. У 19 я вже тікав із рідної Рівненщини в Союз, але на кордоні нас спіймали і засадили у в'язницю на півроку. Зараз мені 22 роки, я солдат польської армії. Сьогодні тікаю в Німеччину. У Польщі далі жити нестерпно. Я дістануся Німеччини, а звідти до Києва. Я потрібен тільки там.
Hey, du! Hände hoch!
Я у місті Бойтен. Але бути письменником – основне бажання. А я потрібен тільки в Києві.
Hast du Feuer? Hast du Feuer?
Не знаю. Ні. Polnische Bandit.
Ernest Bernhard, Herr Pawelczyk ruft euch. Er möchte, dass euch kommt. Er hat was Dringendes. Guten Tag.
Guten Tag.
Ich heiße Alena Kraftwurst. Ich bin Sekretärin bei dieser Firma.
Олена стала першою вчителькою німецької.
Письменник.
Письменник.
Ми пишемо до радянського посольства у Берліні, щоб мені дозволили їхати до Києва. У відповідь приходить конверт, а в ньому безліч запитань. Хто я, що я, звідки, чого, чому. Зайві безглузді питання.
Посольство не поспішає з дозволом.
In rastloser Arbeit, in Entbehrungen und Leiden in der Heimat hatte es sich bewährt. Man hatte es auf Bergeshöhen geführt, in eine Illusionswelt, in der es von Hoffnung zu Hoffnung auf den sicheren Sieg erhalten wurde. 4 Jahre lang lebte es in diesen Sphären. Wen kann es wundernehmen, dass das
Олено, я зможу поїхати до Праги. Фрау Лінгенсгейм оплатить поїздку.
Я твоя Прага.
Не існує такої нації. Ти росіянин. Вигадали 100 нових націй. Серби, чехи, хто там ще? О, хорвати. Ще й українці.
Ну, ще по пиву?
Давай.
Скоро вже підемо?
Олено, я їду до Праги. Там всі наші письменники, там всі наші поети, там я зможу писати. Звідти я дістануся до Києва. Я взяв тебе з собою, якби тільки міг.
Ти чого? Все добре. Я думаю, в Празі тобі буде чудово.
Тепер живу в Празі. Нові знайомі, друзі. Моя дружина Марія. Мої книги. Роман "Марія" про Голодомор. Він заборонений в СРСР. А я для України і Києва персона нон грата. Побачити Дніпро, здавалось, можу лише у мріях. І ось 1941 рік. Нарешті побачив своє місто, про яке так довго мріяв. Олено, дякую тобі. Що було в нашій неповторній, незбагненній зустрічі? Може, ти моя летюча приреченість?
Ein Sommertag, ein Sonnentag, lag überm Neckarstrande, des Kuckucks Ruf, des Finken Schlag, klang her vom Waldesrande. Wir beide waren froh und jung, das Glück ließ uns nicht ruhen. Wir taten zur Erinnerung, was oft Verliebte tun. Am Rüdesheimer Schloss steht eine Linde.